Ну що, раді вітати вас в стінах музею мистецтв. Сьогодні у нас дуже гарна і приємна подія. Ми відкриваємо вернісаж чудової людини, яка вже досить тривалий час товаришує з нашим музеєм. Це Галина Іванівна Неділько і її чудова виставка, яка сьогодні представляє різноманітний світ герданів і силянок. Бісерне розмаїття, така назва. І я із задоволенням запрошую до слова і, можливо, урочистого відкриття виставки провідного методиста обласного центру народної творчості Наталію Деміхову. Будь ласка.
Найперше, хочу подякувати фахівцям музею мистецтв, що вони підтримали члена Національної спілки майстрів народного мистецтва України, майстриню, яка трудиться у себе вдома, у своєму робочій майстерні. І сьогодні вона свій творчий доробок презентує саме у музеї мистецтв. Вітаю, вітаю, вітаю ще раз з святом. Хочу сказати, що Центр народної творчості співпрацює із усіма майстрами, і Галина Іванівна особлива в цьому плані, тому що, мабуть, немає ні одного заходу, на якому тільки зателефонував, завжди підтримає, завжди відгукнеться. Виставка продаж «Хутір Надія», будь ласка, Пирогів у Києві, будь ласка. Дуже дякую вам, Галина Іванівна. Здоров'я вам, позитивних емоцій, які ви даруєте кожному із нас. Тому що хочеться про вас і казати як про людину, яка оці бісеринки, це який труд, скільки треба потратити свого і зору, і фантазії, і віддати свій час, щоб зробити ось таку чудову колекцію. А ще ви дуже чудова людина, з якою по годині можна розмовляти по телефону про різні життєві ситуації. І ще я в кожного майстра щось вчуся. У вас, наприклад, вчуся тому, що потрібно вчитися. От ви ходите на курси англійської мови і питаєш там, я записалась на курси, я ходжу туди. Ну, скоро, мабуть, попереду ще тренажерний зал, думаю, що ще попереду. Дуже дякую вам. Є на приміті там одна колекція у вас, то я вже наперед кажу, що вона буде в Центрі народної творчості. Це косівська кераміка, яку...
А, да, ми про це говорили.
Так, косівська кераміка, яку ви збираєте, тому що мали в свій час її...
Васильківська майоліка.
Ой, Васильківська майоліка, косівську кераміку. Дуже радію з того, що у вас сьогодні свято. Щиро, по-дружньому. І моїм колегам ще раз вдячна дуже. Здоров'я і творчих злетів. Вітаю, вітаю.
Я хочу, звичайно, продовжити такий меседж Наталії Володимирівни, яка розповідала про те, як ви приймаєте участь у всіх заходах, які організовує обласний центр народної творчості. Ви знаєте, Галина Іванівна і в нас, вона вже я не пам'ятаю, з якого року вона із нами також тісно співпрацює. Це всі заходи і такі заходи, які проводяться, ну, звичайно, на волонтерських засадах, і майстер-класи, і участь у наших щорічних акціях «Ніч музеїв», і ярмарки, які також відбуваються поряд з музеєм. І от, готуючись до цієї виставки, ми переглядали матеріали, які в нас зберігаються. Ми ж, ви знаєте, ми все фіксуємо, фільмуємо, фотографуємо, робимо відео. І це відео, до речі, відео з відкриття буде на YouTube. Ми передивилися і знайшли чудові фото. Можливо, ми вам потім їх дамо. Це фото, яке зафіксували події, які відбувалися в нашому музеї у лютому 22-го року, коли зали були пусті, коли ми евакуювали, перемістили в безпечне місце нашу колекцію. І чим ми займалися? Ми плели сітки і робили янгелики. І ось на цих фото є зал, наші співробітники, Олександра Іванівна Премко, яка організувала цей весь процес, і Галина Іванівна, яка також на тих станках вчилася, так я розумію, вчилася разом із нами, тому що мені ніхто не міг плести ті янгелики, які ми продовжуємо плести і передаємо їх на фронт для наших захисників і захисниць. І таким чином долучалася до тої волонтерської роботи, яка відбувалася в стінах музею вже під час повномасштабного вторгнення. Ну і, звичайно, ті прикраси, які вона виготовляла, звичайно, вона не могла стояти осторонь наших таких загальних заходів, які відбувалися, це, звичайно, наші великодні благодійні аукціони. Це учасниця наших великодніх благодійних аукціонів. А що таке великодній благодійний аукціон? Великодній благодійний аукціон – це захід, який включає в собі два види благодійників. Тих, хто купує, і тих, хто надає безкоштовно роботи. У нас виступають благодійниками не лише ті, хто придбає і вносить таким чином вклад в загальну суму коштів, щоб ми могли допомагати, а й ті, хто дає. Художники дають картини, майстри дають свої вироби. І декілька виробів Галини Іванівни також приймали участь в аукціонах, були продані. І ці кошти також увійшли в загальну суму коштів, яку, до речі, нещодавно, от буквально на днях, ми передавали обладнання для дитячої обласної клінічної лікарні, і там було закуплено спеціальне обладнання для надання стоматологічної допомоги діткам, які лікуються в онковідділенні дитячої лікарні, які до цього моменту не могли отримати такі послуги в нашому місті, в нашому регіоні. Для того, щоб їх отримати, треба було їхати або в Полтаву, або в Київ. А сьогодні, вже після передачі цього обладнання, в чому є і доля Галини Іванівни, вже ці послуги ми можемо надавати, вірніше, лікарі можуть надавати нашим дітям, всім, які лікуються. Це ще портативне обладнання, вони не лише ті, які лікуються в лікарні, а можуть бути і по адресі, пересуватися поряд із доктором і проводити всі необхідні маніпуляції для таких діток. Тож щира вам дяка за те, що ви з нами, за те, що ви приймаєте участь у наших благодійних аукціонах. І я хотіла би надати слово ще одній волонтерці, яка також дуже-дуже давно з нами, пані Ірина Гуцалюк. Будь ласка, вам слово.
Доброго дня. Дуже приємно бачити знайомих багато облич в цьому залі. І я теж хочу розказати, як ми з пані Галиною взагалі-то познайомились. Мені потрібна була силянка, я позвонила Наталії в ОЦНТ, кажу: Наташ, мені силянка потрібна. Вона дала мені телефон пані Галини. Пані Галина тоді не підозрювала, що їй це буде вартувати потім на декілька років життя. Ми зустрілись, попили кави. Я розказала про нашу волонтерську діяльність громадської організації «Серця матерів та ветеранів війни Кропивницького». Пані Галина мене вислухала уважно. Ми розсталися. Через деякий час вона мені позвонила і запропонувала свою роботу на лотерею. Я проводжу лотереї. Таким чином збираю кошти. Один із варіантів збору на ЗСУ. Я з задоволенням взяла, ми розіграли. Через деякий час пані Галина позвонила мені ще раз, потім ще раз, і це стало такою системою. І періодично пані Галина мені дзвонить і каже, щось давно я вам, Ірина Михайлівна, нічого не давала. І я з задоволенням завжди з нею зустрічаюсь, приймаю цей благодійний дар і розігрую, і ми таким чином от збираємо кошти. Взагалі я маю сказати, що таких людей у мене є декілька. Дуже давно знаю Оксану, і теж вона мені інколи заносить щось на лотерейки. І є такий, знаєте, ланцюжок добра. Я познайомилась з пані Галиною, і зовсім нещодавно вона мені позвонила і каже: Ірина Михайлівна, у мене є ще одна людина, яка б хотіла щось тобі передати на лотерейку. І познайомила мене з пані Наталією. Пані Наталія веде, помашіть ручки. І пані Наталія передала мені свої роботи. І одну з її робот виграла людина, яка мені сказала: а можна я вам теж свою роботу передам, як На заміну, щоб ви теж щось розіграли. Тобто іде такий от дуже гарний ланцюжок, і це завжди так класно і приємно, і я щиро дякую всім. Я знаю, що кожен з вас знаходить можливість якось підтримати наших військових. Як ви це будете робити? Кожен для себе вирішує сам. От пані Галина вирішила таким чином, і я щаслива від цього. Галина Іванівна, ну я теж думала, що ж вам подарувати, ну я така егоїстка, тому я вирішила так, я вам подарую карпатський чай, лісові ягоди, і коли прийде зима, і ви будете його заварювати, ви будете мене згадувати і думати, щось давно я Ірині Михайлівні нічого не передавала.
Дякую щиро. Сьогодні ми будемо дуже багато про вас говорити. Ви знаєте, і дякувати, і дякувати. Тому що треба дякувати людям за те, що вони своїм, як можуть, допомагають нам всім і допомагають нашій перемозі. Пані Галина була учасницею ще одного проєкту, вона надала свої силянки для нашого художника, який наразі проживає у Франції, Віктор Арлі, також для благодійної цілі. Тобто там ці силянки вже отримали нових господарів, а кошти були передані на потреби Збройних сил України. Тож щира вам дяка за те, що ви з нами, і за те, що ви передаєте і приймаєте участь, і ми знаємо, що до вас завжди можна звернутися. Сьогодні завітали до нас дуже багато майстрів, і Оксану вже згадували, учасницю благодійних великодніх аукціонів, Ніч музеїв, заходів. Пані Оксана з нами, вересневих самоцвітів, я не буду перелічувати, ми всі разом і знаємо. Пані Людмила Дмитренка, так, скаже, що нам декілька слів. Будь ласка, запрошуємо вас.
Я й не готувалася, і не приготувала подарунок, і навіть не знала якусь свою промову, але я хочу що вам сказати. Ось іде звичайна українська жінка, да? А що в неї в душі і яка краса, це ми можемо подивитися тут. Про що вона думає і що вона викладає в цих роботах. І я ще звернула увагу на присутніх тут. Вона не тільки створює красу, а вона створює такий простір біля себе, що мені навіть приємно на останньому ряду сидіти серед таких людей, як ви. І я впевнена, що кожного з вас запросить сюди своїми роботами і буде так само такий добрий сяючий простір. Я, крім того, що захоплююсь цими роботами, Я вам хочу сказати, я таке не витворюю, я, може, не такий майстер, але в мене є таке відчуття краси, що я відчуваю то добро і ту красу, яка ця жінка переносить. Я б навіть сказала, що вона героїня. Знаєте, не всі геройські вчинки можна робити з автоматом. Ну, якщо б їй дали автомат, вона б його прикрасила і щось би з ним все одно зробила. Але правда, вона викладає це все і тихенько передає. Якби не оця жінка, я б і не знала, якби не ви. Да, я з нею стикаюсь, колись вона принесла свої вироби, а я горіхи. Ну, але я не зробила ці горіхи, я їх просто зібрала, вони впали на землю, а вона своїми ручечками. Недавно ми з нею розговорилися, як вона це все робить, то я хочу їй побажати, щоб вона берегла себе. Тому що вона, знаєте, є люди, ми всі знаємо, що таке наркомани, да? Ой, вони вживають наркотики, а це так затягує, вона взяла нитку, голку і все, і пропала. Вона забуває їсти, вона забуває відпочивати, вона все забуває. І мені отак, знаєте, дуже приємно, знаєте, я завжди хвалю інших, не забуваю про себе, знаєте. Мені дуже приємно, що я причетна, до цієї жінки, до вашої спільноти. І вам всім дуже дякую. Дякую музею, організаторам. Тут просто чудові люди працюють. І, Іванна, я нічого не взяла якогось подарунка, я вам дарую свою приязнь, любов і доброту. Дякую.
Знаєте, насправді так і потрібно. Це ж в такій майже домашній, да, обстановці ми відкриваємо цю виставку, коли прийшли ваші друзі, ваші знайомі, ті, хто вас добре знають. Можливо, хтось ще, я бачила, були люди з квітами. Хто ще може, ну, добре, скажуть вже після, так? Я хотіла би сказати декілька слів про оформлення цієї виставки. В 22-му році, вже під час війни, ми відкривали виставку гердан і силянок, їх було менше. І у нас для того, ну, наше обладнання, ви всі знаєте, ви часто до нас приходите в гості, це були вітрини, які ми бачимо сьогодні. А для сьогоднішньої виставки ми підготували от такі підставки. Підставки, які ви можете побачити в магазинах для продажу ювелірних якихось прикрас.
І такі заготовки в свій час підгледіли у наших колег, коли були відряджені в творчому в Гайворонському краєзнавчому музеї. Вони відкривали виставку прикрас однієї з майстринь і з Тульчина, і зацікавила ці роботи, де ви взяли стільки таких класних підставок під ювелірні прикраси. І вони сказали, що вони зробили це своїми руками. Дякуємо колегам з Гайворонського краєзнавчого музею, що вони поділилися своїм досвідом. І дякуємо нашим співробітникам Оксані Борисівні, Зіні Миколаївні, всім нашим доглядачам, так я розумію, всі дівчата працювали, які буквально за декілька днів зробили ці чудові підставки. І кожна підставка має свій колір, ви бачите, там підбирали дівчата під колір, чорний, синій, електрик, чи як він називається. І у нас ці гердани так гарно представлені на справжньому обладнанні, яке використовується в ювелірних салонах для ювелірних прикрас. Адже це справжні шедеври, це дуже копітка робота. Я не знаю, як ви берете, де ви берете здоров'я і зір для того, щоб працювати з таким бісером, мабуть, ви нам зараз і розкажете. А перед тим я хотіла би надати слово кураторці сьогоднішньої виставці, нашій художниці Ліжевській Оксані.
Я вітаю вас з цією виставкою черговою. Дарую вам ці чудові квіти. Вони довго стоять без води, і буде таке нагадування про те, що ваша виставка у нас триває, і про те, що, можливо, це стане гарною традицією щороку відкривати у нас виставки. Тому що я вже від вас почула, що так як у нас з'явилися такі чудові манекени під гердани, <laughs> це буде стимулом створювати нові і нові чудові прикраси. Тож я вас вітаю і бажаю вам здоров'я, натхнення для того, щоб ви нас радували вашими неперевершеними виробами. Дякую.
Ну і, звичайно, у нас є гарна традиція. Ми дякуємо у вигляді подяки, це завжди в нашому музеї, всі вже знають, за багаторічну плідну співпрацю, партнерську підтримку, участь у благодійних та волонтерських проєктах музею мистецтв та з нагоди відкриття персональної виставки «Бісерні мережива». Вітаємо вас. Ну і, звичайно, Галина Іванівна, вам слово. Майстер народної творчості, атестована майстриня, так? Будь ласка.
<laughs> Бісером почала займатися давно, ну, десь приблизно 9-10 років. Робила, робила, потім Олександра Іванівна запропонувала свої роботи відправити в Київ у спілку майстрів на конкурс. Відправила в 19-му році дві роботи, вони були визнані кращим твором року і занесені в каталог. Так само було в 20-му і в 21-му. Коли почалась війна, вже виставки, конкурси в спілці не проводяться, через те так спілкуємося. А вже у цьому році я 15 робіт реставрувала силянки із музеїв Західної України. Це Косівський, Коломийський музей, Закарпатський музей. І відправила у спілку майстрів України. Мене прийняли в члени спілки, Народної спілки майстрів народної, національної спілки.
Національної спілки майстрів народного мистецтва України.
Да.
Да, назва така велика, але вона потужна така.
Да, потужно. Ну що, як я працюю?
Молодець. Розкажіть ви, що ви за освітою інженер, так я розумію?
Одягаю. Так.
Як ви прийшли до
Нечаянно.
вільний від роботи час?
Нечаянно. Внучка принесла бісер. Було в мене таке, що я трошки не ходила. Вона сказала, руки цілі, голова ціла, інтернет є, працюй.
Всі почули, як треба.
Починала з браслетиків, здавала в музей, де трактор тягне танк підбитий на аукціон, так? От. То було давно. От. Ну, а потім почала робити силянки, почала робити гердани. Судить вам, красиві, некрасиві.
Дякуємо вам щиро, дуже красиві, дуже красиві. Особливо, коли ми їх так оформили, ще більш красиві.
Ну, оформлення теж має значення.
Ми з Галиною Іванівною домовлялися, що вона трішки нам розкаже історію створення деяких силянок, які вона подавала на атестацію. Зокрема, і ось цю гарну силянку за вишиванкою Левка Лук'яненка.
Так.
Розкажіть.
Це силянка за вишиванкою узор, оцей узор взятий із вишиванки Левка Лук'яненка. Робила я його 3 тижні. І зовсім не 8-годинний робочий день у мене був. Ну, звичайно, працюю в окулярах. Інколи ниточку затягую, дякуючи Володимиру Васильовичу.
Через, в смислі, дивлячись під лупу. Потім ще, оце із реставрованих старовинних силянок. Це я робила у минулому році, але це 1900 року, так? 930 року це силянка із музею, Закарпатського музею. Оце українська вишиванка нинішня. Ой! Ось цей гердан у мене був у 19-му році визнаний кращим твором року. Спілки майстрів схему малювала сама. Цей гердан це відтворена схема із вишиванки
Сотника УПА Євгена Штендлера.
сотника УПА Євгена Штендлера. Да. Він проживав останні роки в Канаді, він помер, і в минулому році його прах перенесли на Личаківське кладовище у Львів. Це такий осінній. Чорнобривці мені подобаються, не знаю, як вам.
Чорнобривці в мами на городі пісню співають.
Це теж із тих, із закарпатських орнаментів.
Немає.
І це саме більше це був кращий твір року у 19-му році. Це відтворена музейна силянка. Це подільська силянка. Дві я робила.
З першої розпочалось наше знайомство.
З першої розпочалось наше знайомство. Це теж відтворена музейна силянка. І це музейна. Потім, що іще? Це ось гердан, це орнамент на вишиванки Івана Франка. Троянди з нашої області. Орнаменти у нас троянди, виноград, калина. Кутові гердани. Оцей верхній кутовий гердан також був кращим твором року у 2020 році. Ну так, коротко все.
Молодець. Дякую. Ми не могли вимовити Національна спілка майстрів. Це дійсно майстри, які входять в спілку, вони вже не просто роблять гердани для продажу, а ви займаєтесь і відтворенням історичних гердан. Це йде на збереження нашої національної культурної спадщини, і на реставрацію, я так розумію, гердан, і для душі.
І для душі.
Тобто дуже вам вдячні за такий шаг. Я думаю, що ви, ну, звичайно, робота продовжиться. Ми готові робити інші підставочки, ви готові далі <laughs> створювати такі гердани. Будемо.
Ні, може 20 хватить?
Будемо робити, ну, нам.
Ну, вчора ввечері я знайшла іще, що гердани робили в кінці 18 століття. Ну, думаю, якби сьогодні не йти сюди, то я б її вночі почала б робити.
Дякуємо вам щиро. Ну що, ще хтось хоче щось додати або привітати, всі такі скромні. Тому виставка відкрита. Ми вам вдячні, поаплодуємо давайте. І є в нас ще одна гарна традиція, ми фотографуємося на згадку з майстринею всі разом.
Всі разом.